Друзі, усім привіт! Завжди мене питаєтеся, як я вару бринзу. Сьогодні хочу суто показати, як я її роблю. Всього з двох інгредієнтів, друзі. У мене є тако солодке молочко. Тут в мене є дві з половиною літри. Я поставила його, щоб воно мені е, загріло, добре загрілося, навіть не почало кипіти. Підготувала собі оцет дев'ятипроцентний, звичайний простий, ложку, ось таку я міряю, і стаканчик, щоб зразу було готово. На кожну літру молока я даю одну столову ложку оцту. Тобто в мене одна літра, дві літри і половинка. І так і половинку набираю. Зразу підготовляю, щоб вляти той оцет, як почне кипіти молоко. Так, друзі, молочко вже скоро почне кипіти. Тепер, але я ще не довожу до кипіння, я вливаю наш оцет. Беру ложку і мішаю, всюди рівномірно змішаю. Так, друзі, бачите, починають формуватися такі хлоп'я молочні, я на них кажу. Якщо правильно приготовлена бринза, друзі, то вода повинна бути, як будемо, сирватка верніше, повинна бути така жовтенька-жовтенька. Якщо бринза не вийшла, буває таке, що і не виходить, тоді вода така, як молоко. Все, друзі, воно не докипає, я його виключаю. І ще воно так стоїть три-чотири хвилинки. Так, на столі я собі підготувала пластмасова миска. Далі йде друшлячок, а на друшлячок зверху ставлю марлю. Тепер буду відсіджувати нашу бринзу. Так, бринзу я відсідила на марлючку. У мене є прованські трави, сіль. Сіль можна давати, коли ми починаємо варити, а можна давати вже після того, як зварив, відсідив. Я завжди даю після. Так мені зручніше, я вже так привикла. Але можна і давати до, до самого молока. Сіль, італійські трави. Я даю сушений базилік, як маю, прованські трави. І тепер, друзі, тако перемішала. Гарненько зараз перемішаю, швиденько, бо воно дуже швидко е, після оцету схоплює. Треба швиденько це робити, щоб гарно застигло нам.
Так, наступний етап. У мене є такий маленький, я вже знаю, на свою бринзу в мене нема багато молока. У мене є такий маленький друшлячок. Я його ставлю в маленьку тарілочку пластмасову. І тепер нашу бринзу. Вона дуже швидко, друзі, відсіджується. Через те, що це незвичайний сир, що він довго відсіджується. А там вода зійшла, сирватка. І усе. Дивіться, друзі, ставлю сюди такий друшлячок. Щільно закручую. Сирватка ще виходить. І усе. Можна зверху поставити ще якісь, ну, щось тяжкіше, щоб воно швидше вийшла сирватка. Але я ніколи так не роблю. Тако закрутила і поставила. Ось так, друзі, вона виглядає. Тут ще буде сирватка потрошки виходити. Ну і ставлю на годину, може трошки на більше, щоб воно повністю сирватка вся вийшла і остигла бринза. Так, друзі, нашу бринзочку я вже відсідила. Ось так. Бачите, гарно тримає форму. Нічого не падає, все гарно відстає від марлючки. Це саме основне. Тоді, значить, все правильно приготовлено. Зараз важимо, скільки той кусочок вийшов з два з половиною літри молока. Так, на вагу ставимо тарілочку, старовуємо, беремо нашу бринзу. Ось так. чотириста шістдесят шість грам, друзі. Ну що, друзі, ось така в мене вийшла бринза, бачите? Все гарненько, ріжеться, нічого не кришиться. На хлібчик, до чаю, на будь-які салати. Коротше, супер. Усе. Всім дякую за перегляд, усім дякую, що ви подивилися цей ролик. Як сподобався ролик, поставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Усе, друзі, на сьогодні. Па-па!